Загадковий світ відкривається перед вами, коли ви купуєте квиток і сідаєте на потяг, що готовий перетнути материки, або величезний лайнер, що дозволить доторкнутись до морського горизонту. Мереживо залізничних і морських маршрутів переплітається на величезній карті світу, де кожен вибір – це новий виклик і можливість. Від Лос-Анджелеса до Сіднея, від Токіо до Дар-ес-Салама. Кожна подорож наповнена відчуттям пригод і невідомого. Тож швидше пакуйте валізи, адже неймовірна подорож не змусить чекати. Тільки не забудьте придбати собі вірний квиток на потяг. Тож, до цього моменту ми з вами вже подорожували усією Європою, після зосередились на одному місті Лондоні, а тепер глобалізуємо наші подорожі, адже тепер нам стає доступним увесь світ завдяки грі «Рейки та вітрила» у серії «Квиток на потяг» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Настільна гра «Квиток на потяг. Рейки та вітрила» розрахована на компанію від 2 до 5 гравців і пропонує позмагатись у прокладанні маршрутів між містами на величезній мапі світу або ж відправитись до Північної Америки на Великі озера. Під час партії гравці будуть набирати на руку карти вагонів та суден, щоб з їхньою допомогою прокладати ділянки між містами для виконання особливих маршрутів та заробітку переможних очок. Проте у цій коробочці, на відміну від інших, з'являються не тільки судна, що дозволяють з'єднувати міста по воді, але й порти, що принесуть додаткові очки за виконання маршрутів через місто з портом. Як ви вже, я думаю, здогадались, у коробці «Рейки та вітрила» на вас очікує відразу дві мапи, і кожна із них має свої унікальні особливості, проте загальні правила для обох мап є незмінними. Тож пропоную спершу познайомитися з базовими правилами на мапі світу, а потім розібрати всі зміни за гри на мапі Великі озера. На початку партії викладіть на центр стола ігрове поле. Перетасуйте карти суден та роздайте кожному гравцю по 7 карт, а також перетасуйте карти вагонів та додатково роздайте по 3 карти кожному гравцю. Ці 10 карт формують стартову руку гравця. Позосталі колоди покладіть біля поля і викладіть по 3 карти горілиць у ряд з кожної із них. Перемішайте колоду маршрутів та роздайте кожному гравцеві по 5 карт маршрутів. Кожен гравець повинен залишити собі щонайменше 3 карти, а усі невибрані покладіть під низ колоди, яку так само треба розмістити біля поля. Далі кожен гравець отримує по 3 фішки портів, а також по 25 фішок вагонів і 50 фішок суден обраного кольору. Тепер кожен гравець повинен скинути 15 фішок суден та вагонів у будь-якій комбінації. Для вашої першої партії радимо залишити 20 вагонів та 40 суден. Цей вибір гравці повинні робити таємно, і тільки коли кожен гравець зробить свій вибір, усі одночасно показують, з якою комбінацією вони розпочнуть гру.
Наприкінці приготувань будь-яким зручним для вас способом оберіть першого гравця, або нехай їм буде той, хто найбільше мандрував. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож, як я вже казав, головною метою гравців є заробити якнайбільше переможних очок, прокладаючи ділянки та виконуючи маршрути. Під час партії гравці виконуватимуть ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід ви маєте виконати лише одну дію з 5 на вибір. Наприклад, дія узяти карти мандрівок. Гравець може узяти до двох будь-яких карт за хід. Це може бути як карта зверха будь-якої колоди, так і одна із відкритих карт у рядах. Проте, якщо гравець бере відкриту карту, то повинен негайно покласти на її місце верхню карту з відповідної колоди. Коли гравець бере карту Джокера з будь-якого ряду, вона рахується відразу за дві карти, тому після взяття карти Джокера хід гравця завершується. До того ж, гравець не може узяти карту Джокера з ряду, якщо цього ходу вже брав іншу карту. Проте гравець вільно може отримати й дві карти Джокера у свій хід, узявши їх зверху колоди. До речі, на руці гравця може бути скільки завгодно карт. Протягом гри біля поля можуть лежати горілиць різні комбінації карт, проте якщо стається, що серед відкритих карт є три джокера, тоді ви повинні скинути всі 6 карт, поклавши їх у відповідні скиди і відкрити по 3 нових з кожної колоди. Якщо сталося, що одна із колод вичерпалася, просто ретельно перетасуйте відповідний скид і сформуйте нову колоду. Якщо ж сталася неймовірна ситуація, коли в колоді та скиді немає карт, бо вони всі на руках гравців, гравець не може виконати цю дію. Другою можливою дією ви можете прокласти ділянку. На полі у нас є два типи ділянок. Ділянки з прямокутними комірками – це залізничні ділянки, що можуть містити лише фішки вагонів. А ділянки з овальними комірками – це морські ділянки, що можуть містити лише фішки суден. Щоб прокласти ділянку, гравець повинен зіграти з руки набір карт, кількість, колір і тип яких відповідає кількості, кольору і типу комірок вибраної ділянки, а після виставити свої відповідні фішки на кожну комірку ділянки та скинути зіграні карти. До речі, на картах суден, на відміну від вагонів, можуть зображатись відразу два судна, і за таку карту ви можете виставити відразу дві фішки. Прокладає ділянки, ви можете використовувати карти джокерів, заміняє ними один вагон чи одне судно будь-якого кольору. Для прокладання ділянок на комірках сірого кольору ви можете використовувати відповідні за типом карти одного будь-якого кольору. Після прокладання будь-якої ділянки гравець набирає переможні очки відповідно до довжини ділянки і переміщує свій маркер на відповідну кількість поділок треку очок. Гравець може прокласти будь-яку вільну ділянку на полі і не зобов'язаний з'єднувати її з будь-якою своєю раніше прокладеною ділянкою, однак у свій хід гравець може прокласти лише одну ділянку. На полі ви також можете зустріти подвійні ділянки.
Кожен гравець може прокласти лише одну таку ділянку між містами, а за гри вдвох чи втрьох під час партії можна прокласти лише одну з двох паралельних ділянок. Після прокладання однієї з цих двох ділянок іншу ділянку вважають закритою для решти суперників до кінця гри. Також на полі є залізничні ділянки, які позначені спеціальним символом пара, який указує на те, що ця ділянка проходить по дуже важкому ландшафту. Щоб розмістити фішку вагона в комірці з символом пара, вам треба зіграти дві карти вагонів однакового кольору замість однієї карти. Проте для кожної комірки ділянки ви можете грати карти будь-якого кольору. І вам не обов'язково використовувати карти того самого кольору для всіх комірок ділянки. Карти джокерів так само можна використовувати як одну з карт для прокладання ділянки. Після виконання дії прокладання ділянки може статися, що ви виконали умову одного або відразу декількох маршрутів на ваших картах. Якщо вам вдалося безперервно з'єднати своїми вагонами чи суднами два зазначених міста на карті маршрута, це означає, що ви виконали завдання і наприкінці гри отримаєте вказану кількість очок. Хочу зауважити, що західний лівий край поля з'єднаний зі східним правим краєм. На це вказують маленькі стрілки в напрямку края поля, які зазначають, які ділянки з'єднують ті чи інші міста. Після виконання маршрута не треба відкривати карту і показувати іншим гравцям, що у вас є закінчені маршрути. Залишайте це в таємниці до кінця гри. Крім цього, в колоді ви можете зустріти туристичні карти маршрутів, на кожній з яких позначено більше ніж два міста. Якщо прокладені гравцем ділянки з'єднують усі міста за вказаними ділянками на карті, то гравець набирає максимальну кількість очок. Якщо ж міста з'єднані іншим чином, то гравець набирає меншу кількість очок. Тож, чим більше ви виконуватимете карт маршрутів, тим менше поточних завдань у вас залишатиметься для виконання. Тому у свій хід ви можете виконати дію «Узяти нові карти маршрутів». Для цього гравець бере 4 карти маршрутів з колоди і повинен залишити собі принаймні одну з узятих карт, але може й залишити хоч усі 4 карти. Невибрані маршрути треба покласти під низ колоди. Під час гри у вас на руці може бути скільки завгодно карт маршрутів, проте хочу зауважити, що якщо ви не зможете виконати умову карти маршрута до кінця гри, ви віднімаєте зазначену на карті кількість переможних очок. Також у свій хід ви можете виконати дію побудови порта. Порти можна будувати лише в містах, позначених синім кольором і символом якоря. Проте для побудови вам потрібно прокласти принаймні одну ділянку до зазначеного міста. Тож, будуючи порт, вам потрібно зіграти дві карти вагонів та дві карти суден одного кольору, і на яких буде зазначатись символ порту. Джокером можна замінити одну карту. Після цього ви виставляєте свій порт у відповідне місто. У кожному портовому місті може бути лише один порт. Очки за порт ви отримуєте відповідно до кількості виконаних карт маршрутів, на яких зазначається місто з портом. Наприклад, за 3 карти ви можете отримати 40 очок. Проте під час гри, будуючи різні ділянки і з'єднуючи міста, Може статися, що вам забракне фішок певного типу. У такому випадку ви можете виконати останню доступну дію обмін фішок та обміняти будь-яку кількість фішок одного типу на таку ж саму кількість іншого. Проте втратити одне очко за кожну обміняну фішку. Зауважу, що у гравця ніколи не може бути більше 25 вагонів чи 50 суден у грі. Тож, після того, як ви виконаєте одну свою дію, ваш хід завершується і розпочинається хід наступному гравця ліворуч. І таким чином гравці виконують ходи, поки в кінці ходу в запасі будь-якого гравця не залишиться 6 або менше фішок, незалежно від їхнього типу. Тоді всі гравці разом із цим гравцем виконують ще по два ходи, після чого відбувається фінальний підрахунок очок. До зароблених очок під час гри ви додаєте очки за свої побудовані порти. Нагадуємо, один завершений маршрут з містом 20 очок, 2 – 30, а 3 чи більше 40 очок. Таким чином треба порахувати кожен ваш побудований порт, а після відняти 4 очки за кожну фішку непобудованого порта. Після цього кожен гравець додає очки за свої завершені маршрути і віднімає очки за незавершені. До речі, туристичні маршрути мають окрему позначку за втрати очок. Той, хто матиме найбільшу кількість очок, і стає переможцем. У разі нічиєї гравці ділять перемогу. Тож зараз ми з вами розглянули всі правила поля Світ. Проте, як я вже зазначав, поле Великі озера має деякі відмінності як під час приготування, так і у самому ігроладі. На початку партії, крім того, що ви повинні використовувати спеціальну колоду маршрутів для цього поля, також зміни торкнулися й персонального приготування гравців.
На початку гри кожен гравець отримує усього по дві карти як вагонів, так і суден, а також отримує іншу комбінацію фішек вагонів та суден, проте так само повинен прибрати 15 фішок до коробки.
Під час партії усі правила залишаються незмінними, проте на полі Великих озер є міста, які одночасно з'єднані і морською, і залізничною ділянками. І такі ділянки не вважаються подвійними. Крім цього, на полі з'являється ділянка довжиною у 9 комірок, за яку можна заробити 27 очок. А також зміни торкнулися фінального підрахунку та кількості очок, які ви можете отримати за порти. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Квиток на потяг, рейки та вітрила». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!